Традиційно урочистості розпочинаються з привітань та побажань від міського голови, яка в своєму слові запевнила молодь Первомайська, що у міста чудове спортивне майбутнє.
Дуже приємно бачити тут сплав всіх поколінь. І малечу нашу, вибачте, що я вас так називаю, і більш дорослих спортсменів. Ви є гордістю нашого міста. Нам є чим пишатися. Ви кожного разу, відвідуючи змагання, привозите нагороди додому. Сьогодні ми маємо гарну інфраструктуру для заняття спортом в нашому місті. Ми маємо і гарний стадіон, ми маємо безліч спортивних майданчиків. І на сьогоднішній день велика допомога нашого почесного громадянина Василя Миколайовича Капацини в тому, щоб ми мали можливість займатися спортом в нашому місті, дуже велика.
Зазвичай це свято саме той день, коли управлінням освіти та мерією відзначають кращих тренерів та їх команди.
Местная власть как бы видит нашу работу, оценивает нашу работу, то, что мы как бы трудимся, работаем с детьми, с подрастающим поколением. Вот, в принципе, как бы это знак, э, оценка нашей деятельности.
За словами викладачів фізичного виховання, найбільшою нагородою за свою працю може бути тільки показник успіху підопічного та саме отримання задоволення від своєї роботи.
Для меня э, в данном случае это не только работа, это еще и хобби, можно так сказать. Это совмещается. Если, если хобби и работа совпадают, то такого человека можно назвать счастливым человеком.
З-поміж привітань – міні-концерт за участю місцевих талантів. На завершення – легкоатлетичний забіг на стадіоні та побажання мати в здоровому тілі здоровий дух і, звичайно, нових спортивних досягнень. Олеся Ротор, Ірина Зозуля, Ігор Мельниченко, Всесвіт Ньюс.